Самі передавачі також відрізняються за типом прийому сигналу. Стандартний – це найпростіший тип прийому сигналу, коли використовується одна антенна та один канал зв'язку. Сигнал приймається напряму без додаткової обробки. Він найдешевший, але схильний до перешкод, шуму та втрати сигналу. Другий тип Diversity приймач. Тут використовується дві або більше антен. В такому випадку система автоматично вибирає сигнал з тої антени, в якої краще сигнал. Таким чином, Diversity дозволяє отримати більш стабільнішу та якіснішу картинку. Steady View – це теж Diversity, але більш просунутіший. В цьому випадку система не просто обирає кращий зв'язок, а змішує декілька сигналів в один стабільний відеопотік, таким чином забезпечуючи ще кращу картину. Важливим фактором при виборі окулярів буде D V R, тобто можливість записувати це відео. D V R записує відео на ес ді-карту, яка вставлена в самі окуляри у форматі A V I або ем пе чотири. При цьому D V R записує саме вхідний відеосигнал, а не якісну картинку, яку бачить ейч ді-камера чи GoPro. Також D V R може допомогти у пошуку дрона. Ви можете легко переглянути останні секунди польоту і побачити, в якому місці ви приземлились чи впали. Деякі окуляри можуть не тільки передавати відео у записі, а й в режимі реального часу. А деякі можуть навіть отримувати вхідний відеосигнал з зовнішнього джерела, наприклад, з комп'ютера або виносної антени. Вивід відео та аудіо відбувається зазвичай через ар сі ей роз'єм, в народі тюльпан, або через ейч ді ем ай. Тож, якщо у вас є потреба в даних функціях, то шукайте окуляри саме з такими роз'ємами. Як ми вже казали раніше, на ринку є декілька відеосистем. Тож давайте поговоримо про їх сумісність. Сумісність – це можливість перейти з одної відеосистеми на іншу, тобто, наприклад, з D J I переключитись на аналог, з аналога на Walksnail, з Walksnail на ейч ді Zero і так далі. Якщо ми говоримо про D J I, то в них немає сумісності з іншими системами. Раніше можна було взяти D J I Goggles ві два та доставити туди аналоговий відеоприймач, і воно б працювало. Зараз ці окуляри вже не випускаються, а на інших моделях підключити зовнішній приймач вже не можна. Щодо аналога та Walksnail, то тут на ринку існують відеоприймачі, які ми можемо під'єднати або через ей ві роз'єм, або через ейч ді ем ай та отримувати картинку на окулярах з іншої цифрової системи. Щодо ейч ді Zero, то вона мало розповсюджена в Україні і в мене не було досвіду з нею, тому про неї говорити я не буду.